Вітаю всіх, друзі, на нашому каналі. Сьогодні темою цього відео знову буде Shatterline та обговорення тих новин, які змусили так знатно погудіть в поганому сенсі цього слова її фанатів. Не буду тягнути, тому пігнали! Скажу чесно, навіть не знаю, з чого й почати, щоб вам правильно пояснити, що відбулося. Тому скажу зразу в лоб: Shatterline стане NFT-грою. Як каже інтернет, для пояснення, хто не знає, що це таке, це особливий вид криптовалюти, одиниця даних в цифровій книзі, що називається блокчейном. Думаю, навряд вам сильно стало легше від цієї інформації, тому згодом поясню, як це виглядатиме в Shatterline. Розробники Shatterline вже викотили пояснення, в якому пишуть, що це буде використовуватись в експедиції у вигляді компаньйона та покращить ігровий процес, а також вони допоможуть виконувати цілі. Простіше кажучи, як я це зрозумів, типу дрон Мальви буде не тільки в неї, але в когось ще, але він буде виглядати як якесь інше створіння, можливо, в майбутньому навіть як пес-патрон. Але це все дуже заплутано, тому ось я вам покажу відео-тизер, які випустили ці Faraway, з тим, як це анонсували і як це буде виглядати безпосередньо в грі самій. Також, окрім цього всього, цитую, ми додаємо багато нагород, ми додаємо конкурентно спроможні PvE, PvP, призові фонди, які з часом зростатимуть, нагороди від екосистеми Faraway тощо. Усе це призначено для гравців і не потребує NFT для гри і приведе більше гравців до Shatterline. Кінець цитати. Якщо пояснювати простими словами, вони хочуть за допомогою грошових призів забайтить людей грати у Shatterline. Не певен, що таким чином вони зможуть собі купити справжніх фанатів для гри, але, мабуть, на когось це таки розраховано. Далі йде запевнення розробників, що ігровий процес залишиться незмінним. Вони не псуватимуть баланс змагальної гри та не додаватимуть речі, які зможуть зашкодити змагальній грі. Тобто, з того, що я зрозумів, ці NFT-компаньйони у майбутньому, можливо, з псом-патроном, будуть доступні в грі тільки в режимі експедиції і, можливо, в сюжетних місіях, а в PvP їх не буде. Тепер основний висновок цих всіх NFT.
Якщо я щось неправильно казатиму, поправте мене в коментарях. Як я зрозумів, Shatterline додадуть до екосистеми NFT, де буде продаж оцих всяких приколів, які я вам продемонстрував. І це буде щось типу торгівельної площадки, де в іграх, які підтримують цю систему, можна буде перекидати ці NFT з однієї гри в іншу, і таким чином NFT, яке вам подобається, умовний пес Патрон, буде з вами там, де ви захочете. Також окремим реченням скажу за їх оці призові фонди з грошами. Як вони говорять, буде створена таблиця лідерів, де гравці, які будуть займати високі планки результативності в грі, зможуть отримувати грошові нагороди у вигляді долярів та подарунків від видавця у вигляді оцих NFT. Разом з їхньою співпрацею вони також анонсували приблизний реліз Shatterline. Я, як і говорив раніше, це буде кінець цього року. В принципі, те саме говорить і Fraglab. А тепер до самого цікавого. Для вашого розуміння, реліз Shatterline відбудеться в Epic Games, і саме там. В Steam реліза Shatterline не буде, а причиною цього стало те, як говорять в спільноті, що правила площадки Steam забороняють оці всякі NFT приколи і маніпуляції з ними, в той час як Epic Games це дозволяє. Перед тим, як я почну ділитись думкою стосовно цього, ще вам дам сухий факт про Shatterline. Не так давно IT-портал GameDevDow опублікував новину, в якій пишуть: українська студія Fraglab за весну 2024 року втратила понад 82% працівників. Кількість співробітників компанії за період з лютого по червень скоротилася з 204 людей до 56. Також студія дала коментар стосовно цієї новини, де вказала, що Fraglab не оминула криза і їм довелось провести скорочення і оптимізацію. А всі сили, які залишились, вони працюють над перезапуском Shatterline. До речі, про можливе скорочення в студії попереджали і місяцями раніше. Тепер перейдемо до моїх роздумів і невеличких висновків. Думаю, не для кого не буде секретом, що останні практично 1,5 роки Shatterline, переживав свій не самий найкращий час. Онлайн в грі падав і бив постійні антирекорди. Розробники випускали обнови, все було із затримками, все якось проходило досить повільно. Разом з тим вони шукали собі видавця із самого початку, як гра тільки вийшла в Стімі. Бо хто не в курсі, Wargaming, який і давав гроші на Shatterline, вирішив піти своєю дорогою після вторгнення і відправив Shatterline на свої хліба.
Оскільки з кожним місяцем грошей було все мало, а нормального видавця так і не появилось, крок із співпрацею з Faraway – це таке просто останнє рятівне коло, яке було на горизонті в студії. Я особисто розробників розумію і їх рішення, але не зовсім підтримую. Ком'юніті Shatterline, грубо кажучи, поділилось не на два табора, а на один єдиний. Фанатам всім поголовно ця ідея не сподобалась. Так, є, звичайно, окремі персони, яким це стало до вподоби, але кричуща більшість дуже негативно відреагувала на те, що відбувається з грою. Після того, як Shatterline знайшов собі цього видавця, і про це заявили публічно, багато хто з модераторів Діскорду гри зразу попрощались з грою. Навіть є випадки, як про них кажуть, що деякі розробники не хотіли працювати з цим і теж покинули студію. Скорочення в 82% персоналу – це величезна цифра. Даю гарантію, є певна частка людей, яка пішла сама, бо не захотіла брати участь в цьому всьому. Особисто я б ще погодився прийняти це NFT і дати йому шанс. Можливо, реалізація на релізі була б досить таки нормальною. Я, по крайній мірі, висновок вже зробив би на релізі, коли сам би побачив би, що це таке, як воно працює. Але особисто в мене викликає в цьому всьому найбільше негатив, це те, що гра не вийде в релізі в Steam, а піде одразу в Epic Games. Як дуже грубий приклад, мене з умовного Лексуса пересадили в Жигуля. Разом з цим всім, тепер питання переносу прогресу в грі за цей весь час теж стоїть в невідомому статусі. Можливо, вони придумають механізм, який дозволить перенести аккаунти, але, чесно кажучи, ну в Epic Games я не готовий йти за цією грою. Я її дуже люблю і вона мені подобається, але вектор, який був обраний через брак коштів в студії, він дуже сумнівний. Мені ця вся ситуація нагадує те, що Shatterline – це полігон для випробувань технологій, які викупили Faraway. Типу, пробувати пропихнути це в маси і сказати, як це кльово. Навіть гіганти геймдеву неохоче поки в це лізуть, бо знають, що гравці дуже негативно на це реагують. Тому я не знаю, що тут ще сказати. Мене ця ситуація дуже засмучує, особливо той факт, що Shatterline мігрує в Epic Games. Я бачив масу прикладів, як інші розробники переходили в Steam і знаходили себе тут, і відкривали свою гру для інших в хорошому сенсі. Але щоб навпаки, я щось не певен. Злиття Faraway та Shatterline стало до вподоби людям, які трусяться за цим NFT, якось мають до нього відношення. Але фанатам гри, які слідкували, всіляко підтримували, хто як міг Shatterline, це просто виглядає як гучно ляпнути дверима перед носом.
До речі, думаю, варто сказати, що розробники Shatterline та Faraway 6 липня анонсували зустріч у себе в Діскорді з фанатами гри, і там будуть відповідати на питання по грі і все, що цього стосується. Тому треба буде глянути, що з цього всього вийде. Якщо вам є що сказати з цього приводу, пишіть, а вже ж в коментарі, мені буде цікаво почитати думку аудиторії. Ставте лайки на це відео, вам не складно, а мені це допоможе. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається наш контент, а я буду на цьому прощатись. Тому цілую в плечі і до встречі!